Російські підрозділи сунуться на Сумському напрямку, атакуючи з трьох напрямків одночасно. Техніка рухалася вперед, а командування вже ледь не святкувало успіх. Та щойно окупанти перетнули критичну лінію, на них упали десятки ракет. Удар був такої сили, що бронетехніку розривало у повітрі, залишаючи на землі лише палаючі вирви. Все, що здавалося переможним наступом, за лічені хвилини обернулося для ворогів справжнім пеклом. Про подробиці останніх подій на фронті будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сили оборони України завдали серйозного удару по окупантах, які наступали на Сумщині. Під вогонь потрапила ціла колона з особовим складом ЗС РФ. Імовірно, удар був завданий касетним снарядом із реактивної системи «Хаймарс». У момент атаки колона знаходилася на об'їзній дорозі. Судячи з оприлюднених кадрів, колона складалася із техніки, що перевозила особовий склад та зброю військових армії РФ. Один із автобусів було знищено повністю, решту техніки прошили уламки. Також бійці ЗСУ зупинили штурмову групу росіян, яка просувалася між селами Сумщини. Завдяки ефективній роботі операторів БПЛА знищені ворожі квадроцикли, засоби зв'язку та штурмові групи росіян. На оприлюднених кадрах видно, як росіяни один за одним на квадроциклах намагаються пересуватися дорогою. Однак українські дрони вже стежать за ними. Від неочікуваності ворогу просто немає куди сховатися та уникнути зустрічі з вибухівкою, що скидає БПЛА. Таким чином, росіянам так і не вдалося доїхати до наших позицій. Втрати є як в техніці, так і в живій силі. Так само інший загін операторів БПЛА продемонстрував високу ефективність у бойових умовах, зірвавши серію штурмових дій російських окупаційних військ на Сумщині. Результатом бойової роботи стало знищення групи російських штурмовиків. Решта нападників, зазнавши поранень різного ступеню тяжкості, були змушені рятуватися втечею, відмовившись від подальших спроб просунутися вперед. Загалом наразі російські окупаційні війська загальмували на Сумському напрямку та не мають можливості просуватися далі. Такий аналіз ситуації дає військовий аналітик Олег Жданов. Експерт також прогнозує подальші дії рашистів на цьому напрямку. Слухаємо.
Стабилизировали ситуацию на Сумщине на сегодняшний день. Но пока что точно можно сказать, что продвижение российских войск вглубь нашей территории остановлено. Остановлено на всем участке, вот там, где они вклинились в Сумскую область. Мы предпринимаем там усилия, мы туда перебросили часть резервов. И, соответственно, такими усилиями нам удалось остановить продвижение российских оккупантов в Сумской области. Как будет дальше развиваться события, опять же, покажет поле боя. Но, тем не менее, мы продолжаем наносить ощутимый урон на плацдарме в районе Теткина и в самом Теткино мы там пытаемся, и мы держим там российских оккупантов в огневом мешке, в оперативном окружении. Они там несут колоссальные потери, но продолжают упорно зубами цепляться за это Теткино. Почему? Потому что, ну, это же территория Российской Федерации, и как Путин сказал, ай-яй-яй, нельзя отступать.
Как они там любят это говорить, нельзя отступать с земли русской. Поэтому они там готовы положить любое количество войск, только чтобы удержать этот населенный пункт. Ну, в районе Гуева мы тоже продолжаем там активно удерживать позиции и наносить ощутимый урон российским оккупантам. И я так понимаю, что запас сил и средств у Российской Федерации в Курской операционной зоне, он не бесконечный. Вот он, видимо, подошел к критической отметке. И сейчас мы ждем приход подкрепления, которое вышло вот с Крыма, с Херсонской области, с некоторых других оперативных направлений. Они там есть, наша разведка говорит, они снимают некоторые подразделения, не воинские части, а подразделения. И пока не придут туда эшелоны, вот с этим подкреплением, я думаю, что там ситуация особо не изменится. И, соответственно, мы будем удерживать противника, а противник будет продолжать атаковать, но уже не с таким напором, как это было, допустим, когда они пытались продвигаться вглубь нашей обороны, иногда им это удавалось.
Водночас у Сил оборони є успіхи на Курщині. Про це зазначив капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. Ситуація в Сумській області – це фактично продовження Курської операції, оскільки РФ не полишає спроб витіснити Сили оборони України зі своєї території. Це політична задача Путіна. Намагається зайти нашому угрупуванню у тил, перерізати трасу Суми-Суджа. Треба дивитися не на кілометри, скільки від захопленої зони до Сум, а скільки кілометрів до Суджанської траси. Власне, на трасу вже фактично вийшла, і те угрупування наше, яке діє на кордоні в районі Суджі, очевидно, доведеться виводити з напівкільця, сказав Лакійчук. Виступ на Сумщині є дуже цікавий. Там фактично природний мішок для росіян. Фактично в Тьоткіна у противника потужні сили в оточенні, додав Лакійчук. Наразі буферна зона на території Сумщини – це, по суті, та площа, яку українська сторона дозволить російському командуванню захопити і утримувати під своїм контролем, каже військовий експерт, засновник благодійної організації «Благодійна пошта» Павло Нарожний. Усі ці населені пункти, які наразі перебувають під так званим контролем росіян, насправді давно перетворені на руїни внаслідок артилерійських обстрілів ще у 23-24 роках. Оборона прикордонних сіл не мала стратегічного сенсу, розповідає Нарожний. Але, за його словами, йдеться про Костянтинівку, Басівку, Яблунівку. Хоча останні ще зберігала певну цілісність. Зараз в окупантів основна ціль – це Юнаківка, велике село із митним пунктом, виходом до кордону та адміністративною інфраструктурою.
Росіяни вже просунулися на відстань близько 20 кілометрів до Сум. Тож із часом місто може опинитися під загрозою ударів FPV-дронів, щойно туди підтягнуться екіпажі. Контроль над висотами дозволить противнику обстрілювати Суми із артилерії та FPV-дронів, каже Попович. Судячи із усього, це не передбачає штурму безпосередньо міста Суми. Однак підстав для евакуації із самих Сум обласна влада поки не вбачає. Попри близькість до міста, FPV-дрони, на щастя, не долітають, каже Григоров. Найгарячішим напрямком на фронті все ж залишається Покровськ Донецької області. Другим за активності, прогнозує Нарожний, ймовірно, є саме Юнаківка. За його словами, надходить інформація і про перекидання у цей район російських підрозділів із Херсонської та Запорізької областей. Якщо ці переміщення вже розпочалися, то на передову війська РФ можуть прибути орієнтовно за тиждень-півтора, враховуючи час на перекидання, розгортання та бойове злагодження. Нині у ворога є тактичні успіхи, але ліквідувати український плацдарм у Курській області їм не вдалося. Чи зможуть вони прорвати нашу оборону? Під питанням, коментує Нарожний. Ймовірно, розгорнуться найзапекліші бої. Якщо ворог спробує зайти в Юнаківку, це коштуватиме йому значних втрат, як у живій силі, так і в техніці. Утримується від прогнозів і військовий експерт, оглядач Денис Попович. Цей вальс танцюють вдвох. Просування ворога залежить від наших контрдій, каже він. Сценарій, за якого ворогу вдасться прорвати оборону та захопити Юнаківку і Хотінь, підірве логістику сил оборони. І найімовірніше росіяни посунуть далі на Суми. Заяви окремих українських політиків про те, що новий наступ російської армії за маршрутом не на Суми, а на Київ, адже фронт уже у 300 кілометрів від столиці, не мають жодного фактичного підґрунтя, переконані військові аналітики. Хоча темпи просування і зросли у травні, у середньому вони залишаються на рівні листопада минулого року. Цитую: якщо оцінювати це математично, за таких темпів навіть для повного захоплення Донецької області росіянам знадобиться декілька років, а щоб дійти до лівого берега Дніпра і безпосередньо до Києва – десятиліття, переконані експерти. Ну а тим часом у Сумській області планують посилювати укріплення. Там буде залучено додаткові сили і засоби для будівництва укріплень на тлі посилення російських обстрілів. Про це повідомляє голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, проведено засідання Ради оборони області, під час якого було проаналізовано поточну безпекову ситуацію, а також окреслено першочергові завдання для посилення обороноздатності Сумської області. Вирішили залучити додаткові сили і засоби для будівництва фортифікаційних споруд. Визначили шляхи укриття важливих об'єктів антидроновими сітками. Вирішили забезпечити пріоритетні потреби наших підрозділів на передових позиціях, повідомив Григоров. Він додав, що цього тижня залучено 8 мільйонів гривень на купівлю безпілотних літальних апаратів. Для українських захисників на Сумському напрямку також на засіданні обговорили і шляхи посилення протиповітряної оборони області.
Визначили подальші потреби наших ППО і спрямували кошти на закупівлю необхідного оснащення, розповів Григоров. Загалом окупанти можуть просуватися на Сумщині тільки з однієї причини. Так, в Офісі президента прокоментували просування росіян на цьому напрямку. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк наголошує, що росіяни заздалегідь накопичували велику кількість живої сили та техніки на Курському напрямку, а також задіяли там північнокорейських військових. Коли ж ворог просунувся на Курщині, усі ресурси в цьому напрямку він перекинув на Сумщину. До того ж, більше 2 років ДРГ РФ заходили в певну місцевість з Курської у Сумську область. Наразі для розуміння, наскільки контрольованою є ситуація у Сумській області, потрібно дочекатися офіційної позиції військових. Подоляк впевнений, що скоро стане зрозуміло, які дії заплановані для стримування подальших наступів РФ, адже мова йде вже про прямий напрямок на Київ.
Коли ми чуємо про якусь чергову окупацію, от хочеться просто, ну, кричати. Будучи цивільним, хочеться кричати. Але Збройні сили України цього ж, звісно, не роблять. Вони тримаються, коли їх уже, як то кажуть, поховали в заголовках на кремлівських сайтах на Харківщині. Це повідомлення сьогодні в обід пролунало на засобах масової інформації, що на Харківщині окуповано було певне село. І наразі на Харківщині йдуть жорсткі пекельні бої. Село за селом, посадка за посадкою. І в цей час ну, в офісах деяких західних аналітиків досі лунають тези про втому від України, мир з Путіним, неоднозначна ситуація, і трошки офтопу це Deep State, він неодноразово зашкварювався на таких неоднозначностях. Ми, як телеканал PTV, коли щось не так, аналізуємо, визнаємо помилки. Всі пам'ятають саме ту помилку, яку ми припустилися в заголовках про 50 тисяч росіян, які, так би мовити, ніби ми окупували під Донецьком. І ми визнали цю помилку і виправлялися. І кожна інформація, що зараз до нас приходить, вона перевіряється двома, а то й трьома особами відповідальними, аби глядач, тобто ви, отримували якмога якіснішу інформацію, щоб не було двозначностей. Ну, а оця саме ситуація була однозначна. Ми зараз захищаємо свій дім, свою державу і свою свободу. І хто сумнівається, завтра отримує те село, про яке Deep State трошки оговорився. Це ми говоримо про Дворічне. Саме там тривають активні бої. В ОСУВ Хортиця спростували інформацію про окупацію селища Дворічна Харківської області. В оперативно-стратегічному угрупуванню військ Хортиця саме цю ж інформацію і спростували. Про це заявив речник Віктор Трегубов в ефірі телемарафону «Єдині новини» у п'ятницю сьогодні ж. За його словами, зараз у селищі тривають активні бої. Трегубов зазначив, що Сили оборони України намагаються утримувати позиції Попри атаки військ країни-агресора Росії. Згідно з останньою інформацією, позиції в місті зберігаються, запевнив він. Раніше аналітичний проект Deep State повідомив, що російська армія окупувала Дворічну в Харківській області. Саме за даними аналітиків, війська РФ також просунулися біля Довгенького та Западного на Харківщині. Ну і будемо тримати інформацію цю і перевірятимемо вже наступного дня від Генерального штабу. Перевіримо інформацію. І щодо Збройних сил України, які їхня зброя, які от у нас в Збройних силах України, от ми не маємо F-35, у нас немає мільйонів штурмовиків, немає або нескінченних БПЛА, але є інше, багато навчених пілотів, інженерів, є Малько, є Буданов, є навіть цивільні, які готують от такі вироби. І на Запоріжжі наш Міг-29 – це техніка, яка мала бути в музеї, але вона виводить з ладу ворожі центри управління дронами. От у реальному часі. І поки наші пілоти витискають максимум з пострадянської техніки, десь у Брюсселі, десь у Вашингтоні ще звучать оці обережні, але ж не можна провокувати Росію. Ну, от хтось із них, оцих, як Марко Рубіо або якихось західних політиків, бачив обличчя цих пілотів, чи от руки солдата, який витягує наших вбитих з фронту. Ну, якщо ні, хай краще помовчать. Ну і стосовно цієї новини. Повітряні сили показали, як Міг-29 уразив пункт управління російських дронів на Запоріжжі. Відповідне відео є на сайті від Радіо НВ New Voice. Ви можете переглянути його за посиланням в коментарях. Я прикріплю його трошки пізніше. І саме про це знищення у п'ятницю повідомили командування повітряних сил Збройних сил України. Винищувач Міг-29 повітряних сил завдає високоточного удару керованими авіабомбами по пункту управління операторів БПЛА противника. Друга бомба знищує ворожий склад боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, йдеться у повідомленні. І я от зараз, буквально зараз закидаю вам саме цю новину, і ви можете переглянути це прекрасне відео, як же ж там воно, як наші класики кажуть, бах, і по стінам. <laughs> Це прекрасно виглядає.